Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про те, що чекає на тих військовозобов'язаних чоловіків, які мали статус обмежено придатний і відповідно до нового закону не пройшли В Л К до нуль п'ятого нуль шостого дві тисячі двадцять п'ятого року. Я думаю, всі ви чули про те, що всі до прийняття нового закону, який був прийнятий в травні дві тисячі двадцять четвертого року, було поняття обмежено придатного. І це поняття обмежено придатного звільняло людину від е, служби навіть під час дії військового стану. І в двадцять другому, в двадцять третьому і двадцять четвертому році до травня е, люди, які отримували відповідно такий е, статус, вони не мобілізувалися. І е, що змінилось для них? Коли прийняли новий закон, термін обмежено придатний перестав існувати юридично. Тобто залишили тільки два – придатний чи непридатний. Непридатний – це зняття з обліку, а придатний – це різні ступені придатності. Від низького ступеня придатності до високого ступеня придатності. І відповідно, щоб оцінити цей ступень придатності чи непридатності, всі обмежено придатні повинні були перепройти В Л К. Це не стосувалось тих, хто був вже знятий з військового обліку через стан здоров'я до прийняття нового закону. Тільки ті, хто вважався обмежено придатним. Таких людей у нас було дуже і дуже багато. І всі вони повинні були перепройти В Л К. І якщо вони цього не зробили до нуль п'ятого нуль шостого, фактично вони порушили умови закону щодо свого статусу. І зараз, на жаль, для таких людей вони вже є, як то кажуть, порушниками правил військового обліку. Вони вже мають автоматичний штраф. Умовно це прирівнюється як штраф за неявку по повістці, тому що фактично законом було закріплено обов'язок їх пройти В Л К до певного часу, це прирівнюється до повістки. І те, що вони не е, прийшли добровільно і не пройшли це В Л К, це прирівнюється як е, неявка по повістці, і це штраф сімнадцять тисяч гривень. І, відповідно, вони також усі потрапляють у розшук, у розшук Т Ц К за адміністративне порушення. Таким чином, всі ці люди, вони вже є у розшуку, ну, хто ще ні, то буде, і вони вже мають відповідний штраф, як за неявку по повістці, сімнадцять тисяч гривень. Ну і, відповідно, раніше це пізніше, якщо вони не прийдуть добровільно, не пройдуть В Л К, не сплатять штраф, вони будуть затримані чи поліцією, чи е, працівниками Т Ц К, але підкреслюю, що примусова доставка в Т Ц К по адмінзатриманню – це тільки поліція, і, відповідно, доставлені в Т Ц К для усунення цих відповідних е, порушень, які в них є. Тому от такий статус зараз у тих, хто не пройшов В Л К до нуль п'ятого нуль шостого дві тисячі двадцять п'ятого і мав статус обмежено придатного.
Якщо ця інформація була вам корисна, то не забувайте підписатись на наш канал. І якщо вам буде потрібна наша правова допомога чи супровід, звертайтесь, телефон в описі до цього відео. Наш контакт-центр завжди працює для вас. Дякую.